Всім привіт! З вами Nadin Vozna, і зараз ми з вами почитаємо з потоку. Я не знаю, для кого це відео, але надіюсь, що воно потрапить до адресату. Запрос буде такий. Чому він охолов? Я бачу відро з водою. Стоїть відро з водою коло нього. Він бере це відро в руки, а вода в відрі брудна. І він не знає, куди його вилити, цю воду. Поруч йде жінка, це ви. І він виливає цю воду на вас. Він не хоче цього робити, не хоче. Тому ця вода брудна, це накопилось якогось негативу від людей. І ну, ви як під гарячу руку попадаєте, і він цей бруд на вас виливає. Тому він не хоче цього робити, і тому, щоб не виливати на вас цей бруд, він уникає розмов і охолов.